Зарядний пристрій NEW i чотири – це оновлена версія зарядного пристрою i чотири, яка в першу чергу отримала більшу швидкість зарядки завдяки можливості подачі струму на один канал тисяча п'ятсот міліампер. Максимальний зарядний струм доступний виключно для одного каналу. При встановленні двох і більше акумуляторів струм буде варіюватися в залежності від технічних характеристик акумуляторів. Два акумулятори можуть заряджатися зі струмом сімсот п'ятдесят міліампер, три акумулятори п'ятсот міліампер і чотири акумулятори можуть заряджатися зі струмом триста сімдесят п'ять міліампер на кожен канал. Таким чином, в залежності від потреби можна або швидко зарядити один акумулятор, або поставити на зарядку вночі всі чотири, що іноді вкрай важливо, наприклад, коли той чи інший пристрій живиться саме від чотирьох акумуляторів. Також можна налаштувати зарядний пристрій, щоб один із акумуляторів зарядився швидше. Щоб це зробити, треба натисканнями кнопки C зупинитися на потрібному каналі і затиснути кнопку до появи червоного індикатора. Якщо потрібно, щоб декілька акумуляторів зарядилися по черзі зі струмом тисяча п'ятсот міліампер, потрібно вибрати це налаштування для кожного каналу. Після зарядження одного акумулятора технологія активного розподілу струму ідентифікує повністю заряджений акумулятор і перемикається на наступний канал, в якому вибране налаштування струму тисяча п'ятсот міліампер. Автоматичне перемикання зарядки акумулятора відбувається зліва направо. Коли всі батареї, які налаштовані на зарядку на тисячу п'ятсот міліампер, повністю заряджені, пристрій почне заряджати інші акумулятори, що залишилися, за замовчуванням. Якщо акумулятор не використовується, бажано його зберігати з напругою від трьох цілих шести десятих до трьох цілих дев'яти десятих вольт, щоб продовжити їх термін служби. Для цього в зарядному пристрої NEW i чотири можна вибрати граничну напругу, до якої буде заряджатися акумулятор. Кнопкою C вибираємо потрібний канал і утримуванням кнопки V переходимо на вибір граничної напруги. Відпустивши кнопку, вибираємо три цілих сім десятих вольт у випадку, якщо акумулятори будуть зберігатися тривалий час, чотири цілих дві десятих вольт, якщо акумулятори використовуються, і чотири цілих тридцять п'ять сотих вольт для специфічних літій-іонних акумуляторів. Також пристрій сумісний з акумуляторами з номінальною напругою одна ціла дві десятих вольт і цілим рядом інших акумуляторів різних типів. Їх перелік можна знайти в інструкції або на зворотній частині зарядного пристрою. Nitecore NEW i чотири має функцію відновлення надмірно розрядженого акумулятора. Для цього потрібно затиснути дві кнопки одночасно. Після цього пристрій почне подавати дуже низький струм для поступового підняття напруги, після чого переходить на звичайний режим зарядки. Це стосується І М Р акумуляторів, в яких немає захисту від надмірної розрядки. Якщо встановити акумулятор з порушенням полярності, тобто неправильною стороною, пристрій покаже про помилку блиманням світлодіодів. Зарядний пристрій працює від стандартного кабеля, який є в комплекті, а також може використовуватися в автомобілі, оскільки має вхідний порт на дванадцять вольт. Корпус зарядного пристрою – це міцний пластик, який стійкий до високих температур. Дизайн з ребрами по всьому корпусу дозволяє ефективно віддавати тепло в навколишнє середовище. Завдяки гумовим накладкам пристрій не ковзає по поверхням.
Комплектація зарядного пристрою включає кабель, інструкцію і гарантійний талон на дванадцять місяців. З вами був канал Nitecore Україна. Дякуємо за увагу. До нових зустрічей!